Шановні мешканці Дніпропетровської області, ще раз нагадуємо, що туберкульоз відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Крім того, він відноситься до десяти хвороб з найбільшим відсотком летальних випадків. Тому попередити це захворювання, виконати заходи профілактики необхідно, тому що туберкульоз вилікований, лікування безкоштовне. Наразі прийнято у нас закон України про подолання туберкульозу в Україні, він вступив в дію з лютого двадцять четвертого року. Вироблена державна стратегія щодо надання медич... і затвердила операційний план щодо надання допомоги хворим на туберкульоз, гепатити, ВІЛ-інфекцію. І наразі кожен, кожна людина, яка потрапляє в нашу область, може звернутися в заклад охорони здоров'я і отримати медичну допомогу, незалежно від того, де він мешкав до цього. Держава піклується про те, щоб виконували заходи профілактики і проводились виявлення і проводилось лікування вже зареєстрованих випадків. По-перше, це проведення обов'язкових щеплень проти туберкульозу. З двадцять першого року, з тисяча дев'ятсот двадцять першого року введено щеплення проти туберкульозу і є ця вже вакцина. Тому в пологовому будинку, коли народжується людина, дитина, то вже вона отримує щеплення проти туберкульозу, яке є обов'язковим, безкоштовним. І наразі всі пологові будинки і заклади охорони здоров'я в достатній кількості забезпечені цією вакциною. За підсумками двох місяців у нас в області зареєстровано більше, виконання плану складає більше шістнадцяти відсотків, це задовільно для ста відсотків річного плану. Якщо дитина не отримує щеплення в пологовому будинку, вона може це отримати щеплення уже на дільниці безпосередньо у сімей, сімейним лікарем призначається. І якщо цей термін до двох місяців, то вона отримує зразу вакцинацію проти туберкульозу, а якщо проходить два місяці, то проводиться туберкулінна діагностика і відбираються контингенти для того, щоб провести ревакцинацію. Наразі, відповідно календаря щеплень, щеплення проводяться одноразово, і вони забезпечують дитину, захищають дитину від захворювання на тяжкі форми туберкульозу. Це дуже важливо. Крім того, є заходів профілактики, які казали колеги, ще є метод виявлення осіб з латентною туберкульозною інфекцією. Уже два роки наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій проводить такі дослідження. Це використовується метод імуноферментного аналізу, і він виявляє при позитивному результаті Чутливість до туберкульозної інфекції, і такі особи, у яких є позитивний результат, скеруються потім до сімейних лікарів, лікарів-фтизіатра для подальшого дообстеження і проведення профілактичного лікування. В цьому році також ми очікуємо отримання цих квантиферонових тестів, які держава безкоштовно закуповує для областей України. І також за допомогою Центру соціально значущих хвороб, закладів охорони здоров'я будуть відбиратися контингенти і будуть проводитися такі дослідження. Ну, хочеться зупинитись все-таки, ще підчеркнути, що підкреслити, що основне для того, щоб не захворіти туберкульозом, це не бувати, не перебувати в контакті з хворим. Якщо є хворий, то не контактувати з ним. Потім захворюваність залежить від того, яка кількість збудника потрапляє в організм людини, бо по останнім даним двадцять п'ять відсотків населення має мікобактерії, є вони вже в організмі, і якщо у людини є, є якісь несприятливі фактори супутні, то може розвинутись туберкульоз. І третє – це стан імунної системи. Це для всіх інфекцій, і для гепатиту, і для ВІЛ-інфекцій дуже важливо. Раніше були іншими наказами визначались контактні особи. Наразі діє наказ чотириста шостий, сто другий наказ. Визначені групи ризику для туберкульозу, їх зараз двадцять три, і кожен лікар, і сімейний лікар знає, які контингенти необхідно обстежувати на туберкульоз. Це контингенти, які щорічно проходять такі обстеження. Тому на це треба звернути увагу. І ще хочу нагадати, що у нас наразі у нас існує мобільна амбулаторія в нашому центрі контролю та профілактики хвороб, яка також проводить скринінг, використовує ті анкети, які є і в закладах охорони здоров'я для проведення скринінгу на туберкульоз. І якщо ви маєте хоч одну ознаку, на яку нам вказала лікар, то треба негайно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб виключити у вас туберкульоз. І хочу ще нагадати населенню, що наразі нам передали перелік, графік роботи пересувного флюорографа. Він зараз виїжджає в громади на окремі території, і щоб вони залучились до цієї роботи, голови громад, наші заклади охорони здоров'я, наші відокремлені структурні підрозділи, для того, щоб населення могло безкоштовно пройти ці обстеження.
Щорічно ми з вами зустрічаємося в, навесні для того, щоб нагадати про таку проблему, як туберкульоз. Що таке туберкульоз? Це інфекційне захворювання, яке передається повітряним шляхом. При зустрічі з туберкульозною паличкою не завжди в сто відсотків це туберкульоз. Для чого які фактори впливають на розвиток туберкульозу? Це кількість бактерій туберкульозних, які попадають до організму. Це тривалий контакт з хворим на туберкульоз. На початковій стадії туберкульоз можна і не виявити. Які ж симптоми туберкульозу характерні? Це кашель близько більше, ніж два тижні. Це підвищення температури, це ночна пітливість, задишка, біль грудної клітини або втрата ваги. І якщо ви маєте ці симптоми, ви повинні звернутися до сімейного лікаря, де вам будуть надані медична допомога, пройти скринінгове анкетування. Які ж методи діагностики туберкульозу існують на сьогоднішній день? Це туберкулінна діагностика, яка не виключена і вона проводиться або групам ризику, або при наявності яких. Це квантифероновий тест, коли не для виключення не тільки туберкулінна діагностика може визначати алергічну реакцію, а до того можна це здати кров і в крові обнаружити наявність антитіл туберкульозу. Це рентгенологічне обстеження. При виявлених змінах подальше до обстеження лабораторне. На сьогоднішній день є прорив і сучасні методи діагностики, коли протягом трьох годин можна отримати результат на туберкульоз, а потім і чутливість туберкульозної палички до медикаментів, а також імуноферментні аналізи. В Дніпропетровській області у двадцять четвертому році ми досягли успіхів в боротьбі з туберкульозом. Не дивлячись на те, що область є передовою в Україні на захворюваність туберкульоз, в порівнянні з двадцять третім році у нас є маленький приріст на один відсоток і більше двох тисяч населення у нас хворіють на туберкульоз. Але на сьогоднішній день розширення можливостей амбулаторного лікування в зв'язку з тим, що є прорив, революція в медикаментозному лікуванні на туберкульоз, ми можемо лікувати його не два-три роки, як ми раніше лікували, а в залежності від чутливості з новітніми препаратами ми їх лікуємо чотири або шість, або навіть є можливість лікувати чотири місяці, скорочення. І це дає нам можливість людини не тільки хворіти, але скоріше повернутися до своєї родини, повернутися до суспільства, до роботи. Дніпропетровська область активно працює до покращення доступу до медичних послуг людей, які хворіють на туберкульоз. І наголошую, лікування туберкульозу – це безкоштовне лікування. І не треба боятися. На сьогоднішній день це більш таблетовано, тому що більшість людей бояться ін'єкційних препаратів, які довго тривали з великими побічними Діями на сьогоднішній день це таблетоване лікування безкоштовне. І якщо завжди, якщо у вас є якісь проблеми, які перечислені скарги, ви можете звернутися до сімейного лікаря, будете дообстежені і направити на консультацію до фтизіатра.